Всім привіт! Ми продовжуємо наш плейлист курс індонезійської мови і переходимо до контрольної роботи по п'яти останнім дієсловам з останнього уроку. Отже, він любить купувати книги. Він любить. Dia suka. <laughs> Вже навіть не смішно. Ну? Купувати книги. Membeli buku. Dia suka membeli buku. Ти дивишся на картину. Ти дивишся. Kamu. Melihat. Картину lukisan. Тобто без прийменника ми просто говоримо, ніби ти бачиш картину. Це одне і те ж саме. Kamu melihat lukisan. Ми хотіли б купити будинок. От якщо хотіли б, така більш вічливіша форма. Так, ми говоримо ingin, вживаємо дієслово. Ми хотіли б. Kami ingin купити membeli будинок rumah. Kami ingin membeli rumah. Я хочу їсти. Я хочу. Saya mau їсти makan. Saya mau makan. Я бачу цю книгу у його кімнаті. Я бачу. Або я бачив, можливо, тут краще звучить українською. Saya melihat. Цю книгу, тобто книгу цю, так, buku itu у його кімнаті. Di kamar dia. Saya melihat buku itu di kamar dia. На ринку є фрукти та овочі. Тобто спочатку говоримо є, а далі все решту. Ada. Фрукти та овочі. Buah dan sayuran на ринку di pasar. Ada buah dan sayuran di pasar.
Я хочу яблуко, а вона манго. Я хочу. Saya mau. Яблуко apel. Пам'ятаємо, так, що одне й те саме дієслово ми не повторюємо двічі в одному тому самому контексті. Далі пишемо просто дослівно а вона манго. А вона dan dia mangga. Saya mau apel dan dia mangga. Я хочу випити соку, а він кави. Я хочу saya mau випити соку minum jus, а він кави. Та сама ситуація, дослівно пиш, так і пишемо а, dan, він, dia, kopi. Saya mau minum jus, dan dia kopi. У моєму будинку є дві кімнати. Починаємо з ada, так, тобто є. Дві кімнати. Dua kamar. У моєму будинку. Di rumah saya. Ada dua kamar di rumah saya. Ми хотіли б побачити цю картину. Ми хотіли б. Kami ingin побачити. Melihat цю картину, тобто картину цю, так? Lukisan itu. Kami ingin melihat lukisan itu. Dia suka membeli buku. Kamu melihat lukisan. Kami ingin membeli rumah. Saya mau makan. Saya membeli buku itu di kamar dia. Ada buah dan sayuran di pasar. Saya mau apel dan dia mangga. Saya mau minum jus dan dia kopi. Ada dua kamar di rumah saya. Kami ingin melihat lukisan itu. Ти хочеш купити тут овочі? Ти хочеш. Kamu mau Купити овочі тут, дослівно треба говорити, так? Купити овочі membeli sayuran тут di sini. Kamu mau membeli sayuran di sini. Вона хоче жити там. Вона хоче. Dia mau жити tinggal. Давно не зустрічалося дієслово. Думаю, не призабули. Вона хоче жити. Dia mau tinggal там. Di sana. Dia mau tinggal di sana. Він хотів би з'їсти смаженого рису та випити кави. Отак. Він хотів би dia ingin з'їсти смаженого рису. Так? Makan, наш смажений рис, так, одна з візитних карток, кулінарних візитівок Індонезії. Смаженого рису. Nasi goreng та випити каву. Отут дієслова різні, там з'їсти, там випити, то їх, звичайно, треба вживати. Та випити кави. Dan minum kopi. Dia ingin makan nasi goreng dan minum kopi. Тут є сік, кава і вода. Починаємо з ada. Так? Ada. Тобто є, існує. Так? Є. Сік, jus, кава, kopi і вода. Dan air. І в кінці тут. Di sini. Отакий порядок слів. Оце di sini, di sana, це в кінці потрібно ставити. Отже, ada jus, kopi, dan air, di sini. Такий air – це вода, так? Не повітря, вода. Я хочу купити будинок. Я хочу. Saya mau купити. Membeli будинок rumah. Saya mau membeli rumah. Він тебе бачить. Тобто він бачить тебе, треба сказати, так? Він бачить. Dia melihat тебе kamu. Dia melihat kamu.
Ми хочемо там купити фрукти. Або ми хочемо купити фрукти там, як треба сказати дослівно. Ми хочемо kami mau купити фрукти membeli buah і там di sana. Kami mau membeli buah di sana. Вона хотіла б купити цю картину. Вона хотіла б. Dia ingin купити membeli цю картину, тобто цю картину, так? Lukisan itu. Ну, картину цю потрібно сказати, дослівно. Dia ingin membeli lukisan itu. Я бачу твій будинок. Я бачу saya melihat твій будинок. Будинок твій, так, дослівно. Rumah kamu. Saya melihat rumah kamu. Я хотів би побачити його кімнату. Я хотів би saya ingin побачити melihat його кімнату. Kamar itu. Kamar, тобто його, не цю кімнату, його кімнату. Kamar dia. Saya ingin melihat kamar dia. Kamu mau membeli sayuran di sini. Dia mau tinggal di sana. Dia ingin makan nasi goreng dan minum kopi. Ada jus, kopi, dan air di sini. Saya mau membeli rumah. Dia melihat kamu. Kami mau membeli buah di sana. Dia ingin membeli lukisan itu. Saya melihat rumah kamu. Saya ingin melihat kamar dia. Я хотів би купити яблук. Я хотів би. Saya ingin купити membeli яблук apel. Saya ingin membeli apel.
Ти хочеш жити у Джакарті. Ти хочеш kamu mau жити tinggal у Джакарті di Jakarta. Kamu mau tinggal di Jakarta. Ми хочемо піти на ринок. Ми хочемо kami mau піти pergi на ринок. Прийменник напряму, так. Ke pasar. Kami mau pergi ke pasar. Я хотів би купити цукерок. Я хотів би saya ingin купити membeli цукерок permen. Saya ingin membeli permen. Ну і подібне, але коротше. Я хочу цих цукерок. Отак. Я хочу. Saya mau цих цукерок. Так. Permen itu. Saya mau permen itu. Saya ingin membeli apel. Kamu mau tinggal di Jakarta. Kamu ma- mau pergi ke pasar. Saya ingin membeli permen. Saya mau permen itu. Отже, на сьогодні все. І всім до зустрічі на наступному уроці, де на нас вже знову ж таки чекає наступна п'ятірка дієслів. Sampai jumpa!